Добре, поки доїхав, тут остається зовсім невеличка ділянка. Це та ділянка, де було два і вісім гліфосата, Гранстар і пів літра діалена. Тобто на сьогоднішній день вже більше десяти днів пройшло. двадцять п'ятого ми робили його, двадцять п'ятого квітня. Сьогодні в мене сьоме травня. І ось бачимо, ваточник уработала. Ось такий у нас агрегат. Тобто все вировнюємо, розрівнюємо, сушимо. Все як має бути. Ось. Ось поле підготували під посів. Якщо зараз запуститься посів і все вийде, далі буде видно. Тобто тут буде ділянка дослідна. Це дослідні будуть, буде розріз. Далі буду показувати, що і як я буду сіяти. Тобто тут буде декілька культур. Це буде сорго, кукуруза, як ізолятор, соняшник. Ну, таким чином. Дякую за увагу.